третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого місцевий житель Роман йшов до магазину. Каже, по дорозі побачив автівку співробітників територіального центру комплектування та соціальної підтримки і почав тікати. Роману тридцять один, військово-лікарську комісію за повісткою він не пройшов.
І вони під'їхали, почали різко мені перегородили дорогу, один вибіг різко і почав за мною гнатися. Я утік сюди до магазину, щоб, так сказати, заховатися від них. І вони тут стояли, мене караулили. Він намірено хотів за мною бігти і затолкати в бус, тому що я бачив не одну ситуацію таку.
Роман розповів, що боявся, адже перед цим мав конфлікт з Т Ц К. Тоді, з його слів, отримав кульове поранення. У підтвердження цього показав Суспільному фото, але до поліції тоді не звертався. Забігши до магазину, телефонував односельцям, просив про допомогу, аби його не забрали до війська. Той день згадує очевидиця продавчиня Наталя.
Я його заховала за прилавок. Вони прибігли сюди. Потім е, вони вийшли на вулицю, вони сказали, що вони визвали поліцію, ніяка поліція, хоча поліція була в машині. Я почала кричати на них, що їдьте, їдьте, товариші, уїжджайте, не трогайте, я не випустю його за прилавка, я його не, не дам, щоб ви його забрали.
Розмовляла я з ТЦКшниками. Я з ними розмовляла і казала: хлопці, що ви творите? Для чого ви залякуєте людей?
Згодом Роман, за його словами, вийшов на вулицю. До нього приєдналися двоє знайомих з палицями. Юрій один із них. Пішли у напрямку авто з Т Ц К та поліцейським.
Тільки вдарили по зеркалу правому, і то воно не, не розбилося. Тут стекла нічого немає, місце ціле, а лобове стекло у них з правої сторони є свідків дуже багато. Воно було розбите. Ми цього чоловіка ТЦКшника, він сказав, що буде стріляти. Ми його за руки, ніхто його не бив. Його за руки толкнули, затолкнули в машину. Тоді він достав зброю, е, получив по рукам палкою, щоб не стріляв. Він знову уронив пістолет, підняв пістолет і почав е, паляти в мене.
В результаті, каже, одна куля влучила йому в ногу.
Виникла бійка, і в цій бійці пострадавша сторона є і як зі сторони Т Ц К, так і зі сторони місцевих жителів. Відповідно, в цей же день були написані заяви.
За фактом поранення місцевого жителя дізнавачі Вознесенського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Працівник стріляв з травматичного пістолета в цілях самооборони, адже на нього напали, травмували та пошкодили авто. Йдеться на сторінці Миколаївського обласного територіального центру комплектування у Фейсбуці. Нанесення тілесних ушкоджень співробітнику територіального центру комплектування та соціальної підтримки кваліфікували за частиною другої статті триста п'ятдесятої Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо службової особи або громадянина, який виконує громадський обов'язок». Йдеться на сайті Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Санкція статті передбачає до п'яти років позбавлення волі.
Постраждалий військовослужбовець боронив Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Після поранення був переведений до Вознесенського центру комплектування, повідомили в Миколаївському обласному Т Ц К. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.